Йоп! Ёб твою мать! А? Ну ёб твою мать! <laughs> Таке от. Всім здорово, з вами Bosiiiy. І Bosiiiy сьогодні катається. Чек прольотки на наявність машин. Мені хоча б оцієї машини, щоб не було. Слухайте, щось плечі так болять. Так. Десь тут мають бути типи. О, Скотт! А ти ж казав, що такий самий, як в Сані візьмеш.
А коротше, мене чуть не заскамили на нього.
Ага. Нема чітко.
Тільки я помив, і коротше, мене почало піщати ці тормоза.
Чітко? Та ну. Йоп! Занадто слизько якось. Він випадає. Асмр. Сходи, по дві сходинки. А? Фонтанчик? Ёб твою мать! Боляче. Ну. Ну опять чуть не упав. Ну. Що за трагедія? Що, не вийшли фейки? У мене теж не вийшли. Саня!
Я вже тебе не узнаю просто, якийсь левий тип, реально. Ти хто такий?
Я Шану.
Бро. Ти дивишся мої влоги чи ні?
Ну, я тільки дивився.
А він дивиться, пісюн.
Да.
Листім дроп. О?
Ой-ой-ой. Хорошо.
Супер мега дроп. Ні, не дроп. Вау.
Та ні, вона easy, я думав, вона більше.
Так куди тут вкатувати? Тут дві сходинки, ти про що? Ти прилітаєш от такого ого.
Саня така. Я вже колись заїжджав на Бемі, але я не пам'ятаю.
Давай. Ура, бордюрчики.
Дивіться.
Переклюк зламав. Я на...
Прикол!
Ти його поламав, переклюк?
Ні. У Вані перша прольотка на своєму першому двохподвесі.
Ну. Давай, давай. Подвісян.
Оп! О, не долетів. Ти дав? Понятно, що ти хотів full face зробити. Чмо. Ну ёб твою мать! Давайте, поїхали. Нема чітко. <laughs> Такі от, ой, ні. Отакий от, короче, неінтересний <laughs> влог вийшов. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока.
Небо моє небо.
Чого він як Чого він як солівік?
Смарагдове небо.
Отак стоїть.
Ой, люди. Ти дав.
О, босий!
О! Ох, я плоскач. А ви хто? Я вас не помню.
Я твій оператор, помниш?
А, точно, привіт. Здорово, дивились мої влоги?
Да. Конечно.
Кажи.
Ти брешеш.
Ні, серйозно, о, новенький.
Він підписаний на мій канал і не дарить йому двох подвес.
Пожалуйста.
Подожди.
Ой, я тебе не зловив.
Два. Давай його в групу, великий парк.
Здоров. О. Давай, давай.
Нажми.
Вау, на камері нічого не видно. Офігеть, як все видно на камері. Блин, ну іменно сьогодні в мене фонарик розряджений. А де вони?
А де вони? Запомни, покажи.
Окей.
Богданчик, я тобі отак.
Пока. Пока, Ваня. А, пока, Ваня. Пока, Саня.
Да.
Пока, Мордор.
Пока морду розшибайку.
Все.
Давай я тобі такі прощальні вогники запущу.
Пока. Ой. Темновато. Такий от, короче, відос вийшов. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Просто типу політична система, а країна — це просто територія.
Так, о, а політична система, значить, вона має закон і має владу, правда?
Так, на 10 мінус перший, то це буде 0,15.
Владічка, Владічка.
0,15.